Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників гандболу. Зустрічається місцевий клуб Рівне ДЮСШ 4 та лідер турнірної таблиці, чинний чемпіон України Галичанка Львів. Софія Гіщак, номер 18 Аліса Петрів, номер 21 Мілана Шокаль, 23 Софія, номер Діана Гарашчук, 11 Єлизавета Корнієнко, 14 Мар'яна Перун. Рахунок стає нічийним, 1-1. Так, швидко Прокоп'як відразу ж намагалася віддавати в кут на вільну партнерку, але з передачею у неї не вийшло. Сейв від Марії Поляк, недавня дебютантка національної збірної, зіграла один матч на користь галичанки. Козак, передача на Голярдик, Козак атакує і в нижню частину воріт. Відеоогляди ви можете знайти також на наших сторінках у соцмережах, у Facebook, в Telegram, в Instagram, а також на новому сайті Федерації гандболу України з 9 чи навіть з 9,5 метрів. Ось Козак може. Передача на Голярдик і та різко розвертається і атакує нічиєю. А в серії 7-метрових Карпати здобули перемогу і стали володарками трофею. І нагадаю, окрім чемпіонату України, також виступає у чемпіонаті Польщі, у його другому за силою дивізіоні у центральній лізі. Забиває зараз права крайня Вітюгіна. Вітюгіна, передача на партнерку. Кількості помилок у грі гандболісток Рівного. Зараз є шанс, і його використовує Валерія Орешка, але перед цим Галичанка мала б забивати. Зараз у Рівному. Це права крайня увійшла на 6 метрів. Щерба, ось є позиція, атакує Голярдик, хоча й з незручного кута, але завдяки досвіду, майстерності. Але ми поки для Голярдик стали поєдинки, в яких вона забивала двічі по 10 м'ячів і одного разу 11. Це суддя вже попереджає про пасивне ведення гри, доводиться кидати з незручної, з далекої позиції, але є підбирання і добиває м'яч у ворота. Другий номер – це Наталя Хім'як. У Галичанки, нагадую, на позиції правої крайньої Софія Заплатинська. Голярдик. Ось так потрібно, так, в більшості. Рахунок 21-12. Виконуватиме 7-метровий. На кілька метрів вийшла вперед Анжеліка Грабчак. Влучає в ногу. Гавриш з м'ячем грає на Шукаль.
Лакатош на позиції лівої півсередньої. Вітюгіна, Братковська розвертає атаку, грає в кут. Так, Орешко атакує з відкритої позиції. Галичанка в меншості, нагадую, стягнулися більше в центрі. Края було закрито. І починав другий тайм в меншості, ну і зараз знову меншість. Атакує Ірина Прокоп'як Спартака. Рівне ДЮСШ4 показує, що Леся Дяченко на швидкості разом із Ванесою Лакатош наближається до захисту, розхиту оборону і грає в кут. Олеся Дяченко забиває зараз слідно. Боротьба з опоненткою і Гавриш на ведення м'яч втратила. Вітюгіна, зависаючи в повітря, атакує майданчика. Низько пустила м'яч. 27-20. Швидкий перехід. Сейв. Аніта Стеценко. Потужне влучання. Ольга Братковська заробляє 9-метровий. Братковської. Гавриш зараз в центрі, в розіграші. Сорокіна на позиції півсередньої. Гращук, Голярдик йде вперед через центр. Передача на Братковська та робить паузу, чекаючи, поки повз неї пробіжить суперниця. І далі вже йде до кінця на вривання. Припускаються технічної помилки підопічні Басюка. Гавриш, передача. Вже остаточний рахунок матчу. 38-25.